Невірно розставлені пріоритети можуть бути тому, що ви просто не вмієте це робити, або у вас мало досвіду в цього, або ви недостатньо приділяєте питання розподілу пріоритетів в рамках свого дня. Це може бути в тому числі тому, що ви не плануєте регулярно, наприклад. Або друга причина одразу – незнання своїх потреб і бажань, відсутність чіткого внутрішнього орієнтиру, розуміння, що вам потрібно на рівні потреб глибинних, так, тобто розуміння, по суті, себе, це і є джерело твердих внутрішніх орієнтирів, що вам робити в першу чергу, що робити в другу чергу, а що не робити взагалі, і коли це робити. Тобто, по суті, розставляти пріоритети. Розуміння себе є навичка розставляти пріоритети, навичка опиратися на ці внутрішні орієнтири є джерелом того, що ви будете робити спочатку те, що вам важливо, тобто коректно і точно, більш точно розставляти пріоритети. Відповідно, якщо пріоритети розставлені невірно, ви можете виконувати а, важливі і потрібні справи, але невчасно.